Вітаю вас! Це програма «П'ятий елемент» і я її ведуча Олена Сидорук. Абітурієнтське літо надзвичайно важливе, тому, звичайно, хочеться, щоб воно було успішним і запам'яталося на все життя. Якщо ваша мрія – вибір професії із соціокультурної сфери, тоді ласкаво просимо до нашого ефіру.
Київський національний університет культури і мистецтв. 1968 року засновано Київський державний інститут культури. У 93-му році на посаду ректора призначено доктора педагогічних наук професора Михайла Поплавського, з якого розпочався новий етап в історії навчального закладу. 99-го року університету культури і мистецтв надано статус національного. Відкрито інститути журналістики і міжнародних відносин, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу, мистецтв, кіно і телебачення, дизайну та реклами, державного управління, менеджменту та інформаційних технологій, академію перукарського мистецтва і декоративної косметики.
Михайло Поплавський сьогодні в нашій студії. Я вас вітаю, пане Михайле.
Я вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні. І саме особливо я вітаю всіх, хто ще не поступив. Так що ми маємо можливість запросити до Київського національного університету культури і мистецтв.
Ваш вуз, мені здається, від самого початку виникнення існування взяв за життєве кредо розвиток. Постійно щось змінюється, тому запитання не буде оригінальним, але я не можу його уникнути. Ця цьогорічна вступна кампанія, чим вона, власне, відрізняється від інших?
Я хочу сказати, що дуже, дуже добре, що у нас є незалежне тестування і легше працювати, тому що краще з кращих у нас, що характерно, у нас десь 40-50% це вже золотими медалями поступають до нас із тих, хто подав заяву. Це дуже такий великий відсоток.
Такий великий відсоток.
Це я вам хочу сказати, це вперше в цьому році.
Ого!
От. Ну, ми ж відкрили, у нас же ж зараз потужно розвивається інститут журналістики і міжнародних відносин.
А з чим пов'язано? Угу, ще поговоримо про це.
Ми відкрили нові спеціальності, ми відкрили і міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини, міжнародне право, міжнародну інформацію, видавнича справа та мережеві видання. Ми багато відкрили тих соціології, так сказати, те, що сьогодні зараз да, затребувано суспільством.
Затребуване, правда?
І молодь іде на такі спеціальності дуже, дуже потужні. Ми кафедра перекладу, а кафедра перекладу з чотирьох іноземних мов: англійська, іспанська, німецька, французька. Тобто діти зараз ідуть. І що характерно, зараз пішли діти, що кожний ректор зараз повинен думати, чи готові викладачі до такого рівня викладання, який зараз молодь прийшла.
Потрібен.
А молодь прийшла дуже підготовлена.
Угу.
А сьогодні вже кожен ректор буде задумуватися, чи може цей викладач читати для нового покоління, покоління 21 століття. І зараз теж є проблема викладачів інноваційного мислення, інноваційної думки і те, що буде людина, яка буде цікава для студентів і цікавий матеріал.
Ну, якщо загострюється конкуренція серед вступаючих, так, це, звичайно, призводить до того, що, як ви сказали, приходить молодь майже геніальна. І так само це переходить на загострення конкуренції між між викладачами. Яким чином ви ну, йдете в ногу з, скажімо так, з часом для того, щоб викладачі відповідали тим рівням, які ви хочете від них бачити?
Ну, я хочу вам сказати, що ну, ми розробили програму інноваційного розвитку Національного університету культури до 2020 року. І на сьогоднішній день ми готуємо через аспірантуру, докторантуру свої кадри, які сьогодні йде селекція кадрів, а також запрошуємо з усіх регіонів України.
Угу.
Якщо в нас хтось сьогодні дивиться і хоче до нас приїхати працювати, ми готові розглянути питання і краще креативних, нестандартних, оригінальних і професійних професорів, докторів, доцентів, кандидатів наук, які хочуть самореалізувати себе, ми чекаємо також у Національному університеті культури і мистецтв.
Якщо повернутися до нових спеціальностей, от конкретно за рік, котрий минув після минулого літа, так? Що, от, можете ще раз назвати, які нові спеціальності з'явилися в вашому вузі?
Ну, нові спеціальності, я вам хочу сказати, я вже говорив, ще раз хочу повторити.
Угу.
Зараз в цьому році ми вперше міжнародне право, міжнародна інформація, міжнародні економічні відносини, це ті, які вже вперше появилися.
Вперше.
Ми сьогодні дуже потужно розвиваємо Інститут дизайну та реклами. Сьогодні і взяти, наприклад, дизайн одежі, дизайн середовища, графічний дизайн та реклама.
Ну,
Це зараз дуже популярно і модно серед студентів. Ми зараз відкрили 5 кафедр в Інституті кіно і телебачення і готуємо національні кафедри для нашого українського простору. І кафедра операторського мистецтва, тележурналісти, диктори та ведучі телепрограм, актори кіно і телебачення, і звукорежисери, актори кіно.
угу.
Тобто це сьогодні теж потужна, тому що освітній ринок потребує зараз серйозної конкуренції, і ми повинні на освітньому ринку бути одних з кращих. Ви знаєте, в мене здорові завжди амбіції, а людина повинна мати для того, щоб досягати успіху, будь-який керівник, він повинен мати здорові творчі амбіції.
Амбіції, так.
От. І я вважаю, що сьогодні я вже 20 років як ректор з 93-го року, то я хочу просто після себе залишити український Гарвард, і щоб Національний університет культури і мистецтв ушов в топ вузів 21 століття, в п'ятірку топ вузів.
Так.
І це, я скажу, амбіції реальні. І зараз іде дуже радикальна зміна команди, інноваційні викладачі ми шукаємо по одному в Донецьку, в Львові, в Закарпатті, по всій країні. І готові розглянути пропозиції тих, хто нам запропонує нестандартне мислення, нестандартні підходи, авторські курси. Те нам потрібно дуже, дуже просто, щоб, по-перше, викладач був цікавий для студентів, і щоб викладач давав ту інформацію, що студенти в кінці піднялися і аплодували.
Угу.
Оце є рівень викладання сьогодні для молоді 21 століття. Сьогодні молодь прийшла, вона хоче сьогодні і все.
Якщо сьогодні викладач не влаштовує, зараз такі студенти пішли, вони можуть встати і піти сьогодні із лекції чи з практично.
Угу.
Це теж, можливо, не дуже етично, але якщо викладач нічого не несе нового, це чесно.
Але це чесно, принаймні, правда?
А діти сьогодні ж приходять 3-4 іноземні мови.
Угу.
Вони підготовлені, інтелектуально творчі, розвинуті. То хочеться ж, вони в інтернеті можуть прочитати без викладача, який може з інтернету взяти, їм розказувати. Так що я думаю, що на сьогоднішній день ми не вибираємо абітурієнтів, ми працюємо з тими, хто до нас приходить, нас вибирають. І тут уже це дуже важливий фактор. І коли нас вибирають, їхні сподівання повинні, їх сподівання, ми повинні їх забезпечити тим, що вони сподіваються. Тому що ефект неочікуваних якихось результатів ми завжди хочемо, щоб це був завжди позитив. А вуз культури – це університет лідерів, університет менеджерів, університет успішних людей.
Вам потрібно лише краще із кращих, тобто на менше ви не погоджуєтеся.
Тільки так.
І тому я скажу, що амбітні люди вступають, ті люди, котрі обирають ваш вуз, вони теж достатньо відрізняються здоровими, як ви сказали, амбіціями.
По максимуму, або все, або нічого.
Цікаво, серед такого розмаїття спеціальностей, все ж таки, от в цьому році, наприклад, які спеціальності користуються найбільшою любов'ю і попитом серед абітурієнтів, який конкурс?
Ну, я хочу сказати, у нас конкурси до 30-35 на місце. Конкурс йде на тележурналістику, диктор та ведучий телепрограм, акторів кіно, акторів театру, режисерів іде. Сьогодні ну, просто зв'язки з громадськістю та реклама.
Угу.
Сьогодні це теж неочікувано для нас. Перекладачі, це такі дуже такі популярні. Сьогодні як модно бути, щоб кожна молода людина, кожен українець мав 2-3 іноземні мови. Я вже не кажу одну.
Угу.
2-3 іноземні мови. І зараз дуже ми посилили навчальні плани по 2-3 іноземні мови на кожній спеціалізації. Тому що сьогодні що потрібно? Перше – професія.
Угу.
2-3 іноземні мови знати. Далі – комп'ютерні технології знати. І, звичайно, володіти комунікаціями, бути комунікабельним і мати мету, і мати свої здорові амбіції. Оце за цим майбутнє.
Скажіть, будь ласка, Михайло Михайлович, от спеціальності, які користуються попитом і подобаються студентам, так, це актори, ну, акторство, це, як правило, якісь публічні такі професії, творчі спеціальності, як ви сказали, готуємо кадри для нашого українського простору.
Творчі спеціальності. Творчі спеціальності.
Чи здатен наш український простір на сьогоднішній день вмістити і забезпечити роботою всіх тих високофахових людей, котрі зможуть потім завершити, куди вони потім дінуться? От як з цим?
Я хочу сказати, у нас практично всі практично закріплюються в державних і комерційних структурах.
Я хочу сказати, що, наприклад, графічний дизайн та реклама сьогодні це таких це попит сьогодні є.
Ну, це попит так є. Угу.
Візьміть зв'язки з громадськості та реклама, візьміть журналістика.
Угу.
Сьогодні українська журналістика потребує абсолютно нового, свіжого інноваційного бачення. Журналістика, яка читається ще «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз», вже пройшла. Сьогодні повинна бути, журналісти повинні бути креативні, цікаві, аналітики. Вони сьогодні повинні щось зацікавити телеглядача, зацікавити глядача і так далі. Так що я хочу сказати, ми зараз повністю зробили напрям українська журналістика, українська тележурналістика. Сьогодні ж ви ж подивіться, практично ж ніхто не готує тележурналістів, українських тележурналістів в той мірі, який є. Ми сьогодні радикально змінюємо курс. Ми взяли, наприклад, завідувача кафедри журналістики нового зараз, Холод Олександр Михайлович, один з таких спеціалістів високого класу.
Угу. Угу.
І я глибоко переконаний, що сьогодні кафедра журналістики заграє новими брилянтами. І такий конкурс йде на кафедру журналістики. Ми готові прийняти. Ясно, йде селекція. Кращі з кращих, звичайно, будуть сьогодні в інформаційному просторі працювати.
Але ж ви завжди підтримали такі, ну, прогресивні, скажімо так, технології. Ви можете сказати, що от ваші колишні випускники, які вчилися журналістиці саме у вас, вони ну, більш конкурентно здатні на нашому українському ринку?
Я хочу в цьому не абсолютно я впевнений, причому без лишньої скромності, бо ви знаєте, що скромність – це самий короткий шлях до невідомості і бідності. Я скромністю не хворію і вам теж не рекомендую. Скромність повинна в міру, але якщо немає що показувати людині, то вона показує скромність. Так що я хочу сказати, да, то я хочу сказати, у нас дуже потужний корпус випускників, які сьогодні я можу гордитися, що я їх створив ті умови, професорсько-викладацький склад і дав їм такий поштовх у життя.
Да, така ремарка. <laughs> Угу.
Тому що тут <clears throat> люди, якщо хочуть вчитися, ми будемо допомагати. Якщо людина не захоче вчитися, ми ж нічого не зможемо зробити. Перше, людина повинна хотіти сама, мати амбіції, отримати теоретичну, практичну підготовку, а потім все залежить від людини. Це вже генетичний код від молока матері, від нашої української землі. Людина, талант, це не просто прийшла людина, закінчила вуз і вже талановита.
Ну, вона має прийти з тим зерном всередині, яке, яке ви проростете просто.
В неї повинна бути генетичний код, зерно, яке тоді проросте. Ми даємо теоретичні, практичні навики, методику даємо, а вона вже залежить від її характеру, від її амбіцій.
Сумне трошки запитання хочу поставити. Що ви порадите тим абітурієнтам, котрі, на жаль, не вступили до університету?
Хто не вступив до університету, я запрошую, я всіх заберу.
<laughs>
<laughs> Звичайно, да.
Заберете куди?
Я гарантую, наприклад, до першого, по-перше, вони можуть до нас попасти до 1 серпня, можуть попасти на бюджет ще, приймати участь в конкурсі.
Угу. Ну, тут кілька днів буквально.
А якщо хто, це не сумне питання, це дуже конструктивне запитання.
Ну, для когось, можливо, сумне.
Да. І я хочу сказати, якщо, наприклад, хто не поступив кудись або низькі бали, то я готовий їх забрати на молодшого спеціаліста по цих спеціальностях, і вони не втрачають рік, і йдуть на перший, другий курс, і на третій йдуть вже, отримують молодшого спеціаліста в коледжі, а далі йдуть, навіть якщо він не добрав балів по ЗНО, або навіть не приймав участі в ЗНО.
Угу. Угу.
Ми так теж заберемо їх, і підуть вони в коледж без зовнішнього тестування.
Тобто цей момент у вас теж дуже добре продуманий.
Це, може, мало хто знає, але ми такий варіант теж проробляємо, і в нас є коледжі, які працюють, і ми їх забираємо і в Києві, і в філіалах.
А ви вже підкреслили, наскільки у вас високі вимоги до викладачів, пояснили чому. Тобто склад викладацький можна назвати зірковим без перебільшення, правда? І я хочу поговорити про національні мистецькі проекти вашого університету, які теж є зірковими.
Ну, я хочу сказати, самий, наприклад, мій любимий національний проект – це Київський національний університет культури і мистецтв. Це, розумієте, вже 21 рік, як я очолюю цей славетний університет, а я його випускник.
Угу.
От, і коли я закінчував інститут культури, коли було два факультети, завклубі бібліотекарі готували. Так що я можу зараз цей етап, як він йде, і сьогодні ми маємо те, що ми маємо. Сьогодні я хочу сказати, телевізійна програма «Крок до зірок», яка вже 15 років в ефірі. Я можу сказати, що це українська пісня, яка дуже рейтингова на Першому національному каналі. Сьогодні шеф-кухар країни. Це ж теж сьогодні ми ж готуємо готель. Я ж являюся ще завкафедри готельно-ресторанного бізнесу.
Угу.
Так що шеф-кухар країни – це ж якраз розробка і модель нашої кафедри готельно-ресторанного бізнесу. Так що я хочу сказати, багато інноваційних проєктів є, і сьогодні сила кожного в конкретних українських національних проєктах.
А колективи, котрі популяризують українську культуру у світі, от це теж надзвичайно важливо, якщо ви так радієте душою за батьківщину нашу, так, то звичайно, що ви до цього теж доклали руку, я б так сказала.
Ви знаєте, я українець, я, можливо, живу заради всього українського, заради України, заради того, щоб українська нація розвивалася. А ми сьогодні готуємо національні кадри для соціально-культурної сфери, які в майбутньому, як кажуть, які в майбутньому проростуть золотим урожаєм. Тому що за нами йдуть всі ті, хто краще нас. І ми зараз завжди кажемо, молодь не та, молодь та, ми вже не ті. І треба перебудовуватися старшому поколінні, особливо у вищих навчальних закладах, щоб сьогодні молодь отримала ті знання, які вона заслуговує.
Угу. Михайло Михайлович, от В усі часи, скільки існує людство, оптимісти перемагали завжди. Тобто, і мені здається, що саме оптимізму бракує нам як суспільству в цілому, так? І це той момент, котрий відрізняє середовище, от університет ваш як середовище, це те, що там є, от відчувається просто фізично ця нотка піднесення. От як ви вмієте так заражати і навчати людей оптимізму?
Я хочу сказати, саме головне, у людини повинен бути національний дух, оптимізм і віра в завтрашній день.
Ну, має бути, його потрібно
Його потрібно постійно плекати.
виростити.
Я хочу сказати, на таких оптимістах і чудаках, як Михайло Поплавський, тримається світ.
Угу.
Тому що я оптиміст, я завжди вірю в те, що я роблю, і моя команда професіоналів, а моя команда професіоналів, ви знаєте, підбирається по принципу 7П, це всі знають.
Угу.
Професіоналізм, порядність, патріотизм, потужна праця і преданість Поплавському. Якщо з цих трьох, з семи цього немає, значить, команда працює. Ну, за 20 років команда підібрана. Команда працює як швейцарські часи. Кожен знає на своєму місці, де, що і як. І я дуже щасливий, що моя команда працює на результат, а не на просто так, а поговорити.
Я зрозуміла. Як, можливо, б такого от механізму, як швейцарський годинник, ви сказали, і не було би, якби вони прораховували наперед дуже багато кроків. От у вас зараз цим літом вже є якісь думки стосовно наступного літа?
Ну, я хочу вам сказати, ми зараз перебудовуємо програму профорієнтаційної роботи.
Це я про плани хочу запитати.
Ми перебудовуємо сьогодні, іде зміна на ходу кадрів, професорсько-викладацького складу. Тому що сьогодні, якщо дітям не цікаво на ті чи інші спеціальності, вони не будуть ходити саме.
Звичайно.
Сьогодні це ж не радянські часи, що кажуть, от діти не хочуть ходити. Діти не хочуть ходити до того викладача, коли їм не цікаво.
Коли їм не цікаво.
У нас є такі викладачі, коли приїжджають, то збираються з інших, як завжди це в інших вузах, знаєте, такі зіркові, то там забитий зал, і вони під аплодисменти його і зустрічають, і проважають. Оце є, повинні бути зірковий професорсько-викладацький склад. От за це харизматичні, унікальні, оригінальні.
Харизматичні.
І те, що дітям цікаво, діти як гумку впитують те, що він розповідає, і що вони йому вірять. Я хочу сказати, потрібно в себе влюбити студентів. Оце головна задача кожного викладача – закохати в себе.
І тоді просто процес буде сам легко йти і будуть отримувати задоволення всі.
Звичайно, то потрібно кожному із нас бути в стані закоханості, в оптимізму.
Погоджуюся.
І якщо ми будемо в стані закоханості,
Погоджуюся. Я просто відчуваю, що цей стан передався сьогодні нашим глядачам. Я вам дякую за таку цікаву і таку от піднесену якусь розмову. Михайло Поплавський, ректор Київського національного університету культури і мистецтв, професор, був сьогодні гостем нашої студії. Віра в себе, беззаперечна віра в себе і віра в краще, вони завжди приносять лише успіх, а успіху ми хочемо всі. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.
а ми чекаємо вас в Київському національному університеті культури і мистецтв. Забираємо всіх. До побачення.
До побачення.